Безкоштовне гаряче харчування для малозабезпечених жителів столиці в рамках цільової програми «Турбота на зустріч киянам». Такими обідами вже почали пригощати у Печерському районі. Перевірила меню знімальна група СТН.
З мізерної пенсії Олександру Петровичу не лише комуналку сплатити треба, але й прохарчуватись, тож змушений приходити до цієї їдальні. Обіди тут безкоштовні та ще й смачні.
Питание для нас это ресторан. Что сказать? Поэтому никаких замечаний.
79-річна Світлана Петрівна приходить до їдальні не тільки поїсти, а й поспілкуватися. Каже, їй так бракує компанії.
Обстановка мне нравится тут. <laughs> Здесь девочки такие, как я, понимаете, моего возраста и старше. Вот, и есть какое-то общение, и мне очень нравится, поэтому я хожу сюда с большим удовольствием.
Меню обіду класичне, тут тобі і перше, і друге, і, звісно, компот.
Сегодня в меню фасолевый суп. В порцию входит по граммам 400 грамм. На второе, значит, салат порция 100 грамм. На второе будет у нас каша пшеничная, по-моему, и голубцы. Вот, все это вместе будет 200 грамм. Компот, булочка.
Гаряче харчування забезпечують коштом міста. Один такий обід бюджету обходиться у 34 гривні.
Територіальний центр обслуговує одиноких малозабезпечених громадян, нездатних до самообслуговування або тих, хто в наш скрутний час не може самостійно на свою невеличку пенсію досить пристойно харчуватися. Ми їм допомагаємо. Гроші виділені з програми «Турбота».
Харчуватимуть малозабезпечених у дві черги протягом 67 днів. Утім, восени планують програму продовжити. Ольга Киселевич, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».